Ой, де я? Що я тут роблю? Ой, чому в мене оці всі блоки? Хо-хо! Звідки ці всі блоки? Чому я в креативі? Голова так болить. І хто це взагалі так рже? Привіт! Йо-моє, ти хто такий? Я, можна сказати, це я підніму. Я, можна сказати, зроблю тобі ігри в кальмара. Йо-моє, капець. А я в фільмі буду? Ні, не будеш. Ну і що мені робити треба? Бачиш, є три дверки. Бачу. І ти маєш від них дізнатися код. А, так я літати можу точно. Так, ти ж в креативі. Я сюди не можу що залізти. Тут бар'єр. Ну, коротше, і що далі розказуй. Ну, коротше, і ти маєш збудувати, коротше, постройки, та якби маєш побудувати ноліка з гри в кальмара, та якби кружочком. І що? Ну, за 10, 30, 1 хвилину і 5 хвилин. Ого. І за 10 і 30 секунд я тобі скажу код, то якби від першої дверки. За одну хвилину я тобі скажу код від другої дверки. І за 5 хвилин я тобі скажу код від третьої дверки, і ти вийдеш. Ого, справді? То-то, справді. А, ну так це прикольно, ніби так. Я спущусь. І що? А я, якщо я в креативі, я можу звідси піти? Ні, на жаль, ти ламати не можеш. Ну, який перший код? Стій, давай за 10 секунд спочатку. Ой, та добре, так це ж. Там ти мені будеш казати 50, 80, типу того? Так, але я тобі зразу скажу цілий код після 10 і 30 секунд. Ну, добре, в принципі, прикольно, дуже круто. Що мені ще сказати? Так, і Починай. Всі, стій, я ресурси візьму, які мені потрібні. Добре, молодець. Гарна підготовка. Три, два. Давай! Що ти мовчиш? Три. Боже, чого ти так нормально не можеш порахувати? Добре, три, два, один. Так, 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 так. Оце сюди, так, оп, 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 оп. Оп, оп. Голову, голову і кнопку. Все. Як все? Так, 10 секунд пройшло. А, можна мені хоч доробити, щоб я хочу показати, як в мене мало вийти? Та доробляй мені, яка різниця. Так, це сюди, сюди. Це от сюди. От сюди покладу невидимий блок, щоб люк покласти.
Ой. Зараз, секундочку. Все, як тобі? Я не бачу, тільки за спини зараз по камерах подивлюсь. О, гарно, гарно. Ти ж і ручки йому зробиш чорні? Ну, нормально, в принципі, нормально. Далі за скільки? За 30 секунд. О, все, готова. Давай, Свята готова.
Чи готова ти до наступного таймеру в 30 секунд?
Готова. Давай, давай, давай.
Добре. Ти точно готова?
А ресурси можна брати?
Та бери!
А, то добре, добре. Так, треба подивитись, що взяти.
Листай, зразу кажу, зброю ти не можеш взяти.
Блін.
Тільки блоки, у тебе заборонено, можна сказати.
Ну, добре, мені треба тілесного кольору, напевно. Напевно. Так, оп, і. В принципі, я готова.
Три!
Можна без такої інтриги?
Добре. Три, два, один, все.
Так, оце сюди, сюди. Так, блін, мені здається, що в мене за 30 секунд щось якось погано вийде, але.
Саме будуєш.
Не відволікай мене. Так, оце на один блок в бік посуну. Тут так само. Блін, а голову мені як зробити? Оп-оп. Ой, чорну голову треба робити. Так. Ой, я кнопку не поклала.
Кінець.
Як вже?
Так.
Ну,
Того разу краще було.
Ну, капець. Так. Що, куди, куди, куди? Це треба поламати. Блін, ну але я. Ну, але.
Ти за 10 секунд було краще.
Я землю можу ламати?
Так, я тобі про це забув сказати. Якщо ти буде не так високо, то можеш поламати.
Добре, добре, добре. Добре.
Добре, добре, тихо.
Так, я готова.
Точно готова?
Так, я готова. Я буду робити синього чувачка.
Добре, в тебе є одна хвилина часу.
Ого, аж одна. Багато. Капець.
Так, аж одна. Тому. Чи готова ти починати?
Так.
Три, два, один.
Так. Що, куди, що, куди? Блін, що я так помало це все роблю? Так, от сюди роблю отак. Боже, що виходить взагалі?
Оп-оп. Ні, може, тіло нормальне вийде. От про голову я не знаю. Голову, мені здається, найтяжче робити. Так, оп-оп. Давай, давай, швидше, швидше. Та добре, роблю я швидше. Так, голову, голову, як би то зробити? Отак? Блін, мені не вистачає чуть-чуть місця. Нічого. Оп, оп, ой. Як би то рот. О, боже, ні, ні. З кнопку очі робити геніально. Та тихо будь. Взагалі шедевр. Так, ну щось сюди, в принципі. Далі, далі, далі. А, я йому ручки тілесні зроблю. Голова в мене чуть погано знову вийшла, але нічого. Взагалі шедевр. Ви таке ніде не бачили. Так, все. Вже? Так, все. Так, ну. Я тобі код забув сказати. Код за 10 і 30 секунд 2011. Добре. Я так і думала, що там 20 буде. Все, молодець. Код до другої дверки за одну хвилину 2080. І на третю 2050? Ні. 20 15? Ні, я тобі не буду говорити, навіть якби це було правильно. Та добре, добре. Чи готова ти до того, що за 5 хвилин ти скоро будеш будувати будівлю? То так, готова, в принципі. Тоді 3, 2, 1. Так. Як би то тут почну. Так. Так, як би то от сюди, отак, так. Так, ні, це треба поламати, погано вийшло. Я знаю, я зроблю ножки йому. Я буду кружочку будувати. Йому просто очі чорні почала робити. Так. Оп, оп, оп. І от сюди, от сюди, от сюди, от сюди. І от сюди. І тепер от сюди. Так, оп. І йому ще. Так, треба, блін, землю залутати. Ти не латай землю, в тебе час. Ей. Так, що далі? Далі тіло. Ну, нормально виходить, нормально. Так, отут йому треба таку спинку зробити. Це на якогось амонгасіка похоже, виходить, але нічого. Так, оп, оп, оп. Такі в нього ручки будуть. Прикольненькі. Це ніби якісь базуки, блін. Ну нічого, робимо далі тоді так, оп, оп, оп. До речі, якщо ти закінчиш швидше за 5 хвилин і мені скажеш все, не треба, тоді можеш піти швидше, я тобі код скажу. Та добре, добре. Тобто я могла за 10 секунд сказати зразу все, я могла казати все, я все.
Так. Блін. Ну, але це вже добудую, якщо вже почала. Ну, так. Це от сюди.
В тебе є ще час, можна спішити.
Та добре. Так, я голову хочу йому чуть-чуть більше зробити. Тому це на один блок опущу. Так. Оп, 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 оп. І далі. Отут цю масочку так просунемо. Так, оп.
Так. Ну ти вже, бачу, половину зробила, я тобі кажу цифру. 20. Перші дві. А наступні потім скажу.
Так, тут такі білі йому так якби кружок. Ну, ніби красиво виходить, але в нього руки прям дуже великі, але нічого. Далі отут треба люки покласти червоні. Ти приміщення якесь не дуже високе зробив.
Раніше хоч щось. Зараз би взагалі в один блок будувала.
Ой, та добре, добре. Так. І оце тепер опускаємо. Так, всі ці оце я докладу. І все, опускаємо тепер всі люки, а потім їх заставимо в червоні ці блоки. Так, оп-оп. Це так би капюшончик зроблю йому такий.
Ну, гарно, гарно.
Так, я вже майже зробила, виходить. Так, і. А, я йому ще ноги і руки отак зроблю. Чорним, так би в перчаточках. Оп-оп. І отут. Так. Все, я все зробила.
Що, справді?
Так, кажи код.
20 90.
Справді 2090?
Так.
А ну, йду провірю. 2090. О, спрацює, все, бувай.
Там в десь так смарагдів під дверкою лежить.
Йо-моє, я ще й за таке так смарагдів получила. Багато? Йо-моє. Так. І я в цьому куполі була, чи що це взагалі? Ну, коротше, ніби з вами була я, Свєта, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!